Хочу, щоб люди, з якими я більше не спілкуюсь, страждали по мені все життя. Що це за хрінь? Базовий мінімум. Якщо коротко, то це може бути наявністю травми відторгнення або покинутості. Тобто я можу фантазувати про те, що колишній кожну ніч думає про мене перед сном і шкодує, що кинув мене. Але при тому об'єктивно я не хочу з ним іти в стосунки назад. Просто хочу, щоб він страдав по мені. І в тебе є потреба в увазі, і це такий кривий спосіб отримати цю потребу. Потреба в увазі — це, якщо що, окей, це нормально. Але тобі просто недостатньо того, що колись тебе любили, колись з тобою класно спілкувалися, тебе цінували. Щоб я була цінною, щоб я відчувала свою класність, ці люди просто мають страдати по мені і убиватися. Це глибинне переконання того, що тебе не можуть любити, страх того, що тебе можуть кинути, невміння ставити себе на перше місце, і відсутність здорової самооцінки, і невміння вибудовувати здорові стосунки. Бо з такою установкою в голові ти будеш потрапляти в співзалежні стосунки, де ти будеш обирати людину, яка буде obsessed with you, просто вона буде поклонятися тобі, і ти будеш її обирати. А коли людина так слишком сильно лавбомбить тебе, то це може насторожити. І ми знаємо, чим это грешит. Я не могу уже смотреть на эту хрень. А здорові стосунки — це де є здорова цінність того, що ти цінний, без того, що хтось повіситься без тебе. Що з цим робити? Не чекати, поки хтось покаже тобі здорову любов, а це твоя відповідальність вчитися помічати цю здорову любов, прийняти те, що якщо хтось з тобою перестав спілкуватися і не пам'ятає про тебе, вже забыл, то це нормально. Записуйтесь на консультації, підписуйтесь. Вообще вас очень сильно люблю. Кожен раз про це кажу. Ну, просто, знаєте, це так приятно.